Всем привет!
Всім привіт!
Мы приехали сюда.
Ми приїхали сюди. <laughs> Куди? На площадку, да?
Да.
Тіна наша тут. У нас вихідний, ми граємося. На вулиці. Рахує. Зараз покажу, як ти гойдаєшся. Рахуй.
Да.
Де? Один.
Да.
А Настя на такій качелі. Зараз ми чекаємо друзів, да, Настя? І підемо куди?
Шоколад ням горячий. Ой!
Їсти гарячий шоколад. Білий, чорний чи молочний?
Конечно, молочный, мой любимый молочный.
Да, і мій любимий. Я собі візьму цілу порцію.
Что?
Тобі візьму трошки, а собі багато. <laughs>
А ну, мама.
Тіна наша.
Багато.
Тіна наша тут застрягла. Сходинка, спускайся. Так. Зараз. Спускайся, Тінка, не спи. Погода така у нас. Сонечка немає. Ну, залазь, будеш гойдатися. Бачиш, як гойда.
Давай я Тину покатаю.
Тримайся, мама тебе покатає. Тримайся, подожди, Настюш. Тримайся, Тіна, тримайся.
Мама, меня.
Ну так Тіна хай тримається. Ой. Все, гойдайтеся. Ду, ду, ду. Настя гойдає Тіну. Ой, дивіться, як прикольно тут під ялинкою. Така велика-велика. Тут іще одна. І вона ось так, качелька прямо під ялинкою. Ялинка захищає від дощику, коли капає. Не вставай, тримайся. Настя, обережно, Тіна. Тіна злазить. Тіна, злазь. Давай, мама допоможе.
А, знаешь, что я хочу?
Так. Ой, заплутались ноги. Настя сіла зверху. Так класно, ти як у доміку. Прих. Побігли до Тіни.
Катаємося, чекаємо на друзів. Тут теж ялинка. Тут такий парк з ялинками. Це ми в Чернігові. Ми на качелях.
Я иду.
Курди! Тіна! <laughs> Мама купила дівчатам однакові шапки і однакові комбінезони зимові. Ми вам покажемо, коли випаде сніг. Бо ще не холодно, ще в нас плюс 10.
Да.
Тримайся.
А я купила снежку-липку.
А да, Настя вже підготувалася і купила сніжкаліпку.
Да.
Подвійну. Будуть одразу дві Тіні й Насті.
Мама, и снега сразу ломаются. Снежку.
Якщо сніг вологий, то буде триматися. А якщо сухий, ну коли буде сильний мороз, то сніг, звісно, що він не ліпиться.
А что это?
Ліпиться, коли вологий, з водичкою такий. Тоді можна і бабку снігову зліпити. Розгойдую вас знов, добре? А ми прийшли їсти молочний шоколад. А тут такі фігурки красиві. Коники, єдиноріжка. Тіні все вава, да? Тіні все цікаво. Тіні все. Да, не трогай. І карамель є. Ах ти. Цукерки. Ух ти. Ти наші дівчата.
Вава.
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 Так, ми на вулиці погралися. Шоколад поїли в кафе. А тепер купили ось такий слайм.
Да.
І хочемо вам показати.
Да. Я буду ластлива.
Настя буде розкривати. Це такий він, яким кольором, Настя?
А вы голубым, как у море.
Яким кольором? Так, блакитний. А по-англійськи як буде синій кольор?
Blue.
Blue color. І зараз будемо сипати, мішати такі штучки класні.
Эй, я сейчас не покажу, да тут есть конец слаймов.
Клас. Розпаковочка. То ми теж в Аврорі купили якусь
Да.
ерунду.
Фигню. Фигню.
<laughs> Настя.
Фигню.
З блістками. Ти бачила?
Ось затулася моя лука.
Чупа-чупс. Покажи чупа-чупс.
Он немного гнется, бачиш?
Да.
Он резиновый. И вот такие блестки. Ма, давай все розкладемо. Ось так.
Ось так у нас вийшло.
Ось.
Зараз будемо мішати.
Давай уже я отлью вам покажу, как. Он немного прилип на это. Давай остатку подбираем. Улезу.
Ух ти, він блищить.
Можно даже надувать, как у море.
Настя просто дуже хоче на море поїхати. Він пахне прикольно. Таким якимись жуйками.
Ма, здесь как и блестки. Вкусно пахнет. Дивитесь, как блестит. Дай уже доставать.
Да, я покажу так.
Очень прикольно. Я им булочку. Жую.
О! Ох ти ж клас! Це зі спишкою. Такий він чудовий, як море.
Давай уже ось так. Мам, красивый. А якщо как желе так приливалось, а это было отлично. Я таки люблю слаймы.
Ну давай, що ти будеш в нього додавати? Чупа-чупс?
Давай сначала блестки. Мама, сначала блестки давай.
Ну давай. У нас є смайлики, блістки і квіточки.
Ой, я немного рассыпала. Это вот это снежинки. Он щось прилип.
Сніжинки.
Ой.
Ой. Ух ти.
Давай всі собираем, потом ось так. Остатки блестков.
Класні такі кольорові. Давай поки без смайликів перемішаємо ось ці.
Да. Да.
Да?
Там вони не випадали.
Ти сама будеш так мішати?
Да. Давай сначала блестки доклеим.
Прозора. Мама вже мішає. Не терпиться.
Так.
Тут все три и буду мешать. Одна осталась, одна и последняя. То я замешаю, а потом покажу вам. О, пузырик.
Оп. Тіна наша спить, дає нам погратись.
Значит, да. Не дає погратися. Такі у нас.
Красивий вийшов.
Да.
Давай чупа-чупс сюди.
Давай сначала смайлики. Ой, засыпала тоже.
Ну, давай. Ну нічого, хай собі там будуть.
Ну, а тут где-то апельсинчики.
Угу. Все, сип. Клас.
Мама,
Ось такий смайл у нас вийшов.
да.
Слайм. Смайл.
Слайм.
<laughs> То мама подивилась, що тут смайлики, то так і сказала.
Слаймик.
Ось такий класний.
Как растягивается.
Ой.
Ой, <laughs> одавався.
Клас, чудовий.
Давай сначала чупа-чупс добавим.
Давай.
Вот сейчас надо. Такими, о, вау. Ма, давай сначала чупа-чупс достанем, положим сначала. И давай чупа-чупс наверх.
Давай, Настя кладе наверх.
О, так красиво.
Зараз вам покажемо, як у нас вийшло. Ось так.
<laughs>
Настя буде гратися, а мама побігла працювати.
О, да.
Пока!
Пока, всем пока.